Я про це говорю в кожному ефірі, але все одно вирішив записати відео, щоб вам було зрозуміло. А якщо я обирав би собі трьохциліндровий повнопривідний міні-трактор, з чого я обирав би? І так, раз, два, три. Мужики, голосуйте. Голосуйте в коментарях, що краще взяти, на вашу думку. А я свої доводи накину. Вот. Ну, я так скажу, що, наприклад, навіть рівняти просто, от, є ж там напишете, що скаути, Оріони є ще ж, ДМТЗ, вот, і файтери, звісно, да? І що там ще. Вот, дивіться, я вам показую просто зразу швиденько. От, наприклад, РДшка і файтер, ну, там коробка. Ну, воно однакове. Ну, повірте мені, там поставить тут Оріона, чи поставить тут ДВ, чи поставить тут трохи проти скаута. Ну, майже буде однаково все. Вот. А тут, звісно, вже техніка. Вот, вже техніка, це преміум серед китайців, то преміум сегмент, то Mercedes, то BMW, то Audi, там, ото, наприклад, там що ще. Ну, от в машинах три є, да? А в тракторах напишіть, щоб ще ви додали до мого топу. Вот. Ну, я вам докажу, що то топ. То бренди, які кожен має ім'я. Кожен має ім'я, яке в Україні вже катається мінімум по 10 год. По 10 год. І то трактори рахуються саме такі, які популярні, які мають репутацію. Вот, конечно, дядя Федя 24 сили, повний привід. ДТЗ-шечка, зараз вона от тільки в такому сповненні, без реверсу вже не роблять. Но колись робили по типу Ловолу, було дуже схоже, вона майже однакове, одне те саме. І, звісно ж, Джинма. Джинма, їх зараз багато є різних. Вот. Но я вам так скажу, що, на жаль, Ловол наразі не радує нас новими тракторами без кабін, 24-ки, там, 35-ки, 40-ки, такого вже нема, то ми розпродаємо остатки, то 21-й взагалі рік, просто нема інших. Ну, вони от закінчуються, зараз розпродаємо там то, що є дешевше, і все. А Джинма приходить, але Джинма дуже мене напрягає, то що оце Джинма 24-го року, просто залізо тут класне, все, ну просто подивіться на робоче місце, як подумали виробники про оператора, про тракториста, хто тут буде працювати. Вот.
Так скажем, не дуже тут, ну, мало місця, некомфортно, тесно, рычаги кругом, ті між ног, там треба постійно надрачувати собі. Вот, тому Джинма, ну, в плані там мостів, да, ходової часті, то все в Джинмі, то все і відрізняється навіть візуально від там тих же самих мостів, там, як їх, господі, файтери, скаути і все інше. Вот. А всі такі от тракторці, типу ДТЗ, Донфенг, вони йдуть всі на посиленій ходовці. Вот, воно не на словах посилене, воно, бачите, навіть в порівнянні, ну, Фотон, тому що 24-ка, в порівнянні тут редуктора йдуть більші, грубші, воно візуально навіть видно, то нема навіть смислу мені розказувати, можна просто показувати. Тут дядя Федор, подивіться. Вот. І то є топ-4 на сьогодні. Топ-4 бренди, які я можу сміло радити всім, хто шукає собі міні-трактор. Да, вже навіть в старому Фотоні 21 року, подивіться, який мост грубий задній. І подивіться навіть на сучасні. Я не кажу, що вони погані, не будуть ходити. Ну, просто я кажу, що реально де посилена ходова частина, де реально, не на словах посилена, а по факту, то є оці 4 бренди. Вот. Вони заслужили свою репутацію. Вот. Вони заслужили, ми зараз їх порівняємо. Все 24 йдуть, все 24 йдуть. А тільки що, звичайно, наш фотончик, в ряду того, що сам постачальник не завозить зараз техніку подібну, вже трохи устарів. Джинма, ДТЗ і Донфенг можемо рівняти спокійно. Вот, можемо рівняти спокійно. Чисто Джинма дуже програє в ергономіці. Джинма дуже програє в сучасності і в комфорті самого тракториста. То навіть люди приїжджали, такого дивилися, хотіли Джинму, все подобається, все оригінально, все. Вот, но, каже мені людина, мені тут тісно, я такого працювати не зможу. Єдина причина, чому він не взяв трактор. А далі, Донфенг, ДТЗ, вони зараз, як то кажуть, сорівнуються між собою, я так думаю, і всі трактора мають і ту посилену всю ходову, залізо, да, все, і помимо цього ще мають нормальні, адекватні умови для людини, яка буде працювати. Розташування передач, підлога, робоче місце, сидіння, все тут добре. І, ну і звісно, Донфенг G2 тут теж нема що поганого сказати в цьому плані. Теж все отлично. Вот. Ну і, звісно, ціна дяді Феді у нас іде як самий Я сьогодні порівнював сороковки ДТЗ і Донфенг. Я там по мелочах, но поняв, чому все-таки Донфенг кажуть, що самий топ. Я теж так рахую. Мені, звісно, більше імпонує ДТЗшка по управлінню і по тому, як ходить коробка рычаг реверсу. Він по кайфу, винь, винь. Но все ж таки по об'єктивних, по відгуках людей, по об'єктивних моментах, звісно, Діді Федя опережає. Опережає перше місце рейтингу. Ці два я поставив би на одне місце, на друге місце, тому що, незважаючи на те, що Фотон <laughs> устарівший, 21-22 рік, я впевнений, що зараз, якщо завезуть ловоли, то вони будуть теж з ровним полом, з усіма тими примочками. Вот. Ну, а по якості, звісно, воно йде на рівні на одному. Що ловол, що ДТЗ, навіть похоже дуже. То логотип Чангфа заводу, то воно, в принципі, воно збирається, виробляється в одному місці і дуже схоже по якості, по залізу, по всьому. Джинма, тільки тому я її ставлю на третє місце, тому що все-таки то новий трактор 24 року, я бачу це, понімаю, що те теж трактор не стоїть 3 тисячі там, чи 2, то трактор там 6 плюс. Всі вони за 6 і вище стоять, ці трактора. І бачить таке во движення, коли поряд стоїть ото ще дешевше, так, на нормально Форте, Файтер, і там вже хоч якось зроблено маломайський ровний пол і ту кулісу бокову зробили. В тому нема нічого складного. Саме тому Джинма програє, не по якості, а іменно по комфорту. Вот, в моєму рейтингу. Вот. То голоси розподілились примерно вот так. По всьому потім, ну, дійсно, Джинма йде ходова слабіша об'єктивно, ніж там ДТЗ, Донфенг, мости менші і вага менша. І, звісно, то от два лідери таких в мене ось Донфенг і ДТЗшка. Вот. Но в ДТЗшці є ще один серйозний такий, ну, не мінус, но особливість, що тут іде всього три передачі. Тобто 6 вперед, ой, господи, 6 вперед, да 6 назад, з реверсом. Тут іде 8. 8. То є, кажуть, що мало передач не вистачає підібрати під ваші роботи, під ваше обладнання, може не хватати передач. Бракувати. То не значить, що слабша коробка, коробка там не слабша, повірте, но в плані передач, звісно, Донфенгу на одну передачу. І ціна. Звісно, ціна. Донфенг в такому відриві нормально. Він зараз стоїть 8. ДТЗшка HPX 7 250, но і HP-шка по 7 акційна. Ловол я не буду озвучувати, бо він іде в оцінці, ну там він плюс-мінус як Кентавр SDX, десь так стоїть. Вот. І Джинма йде 6700, а з реверсом дана модель іде 7100. Вот. Ну от 7100 і 7250. Ну, как бы. Ось.
Ось. О. І ось ця дрочильня. І ось ця дрочильня. Ну, тому саме Джинма програє. Не по я от об'єктивні причини показую, незручно вона. Во. Все. Тому я вибираю, якщо хотів би зекономити, взяв би якогось, ще у нас є два остатки ловола, можна їх взяти дешевше. Якщо вже, як кажуть, гуляємо на всі гроші, то вибирав би з цих двох, бо об'єктивно ловолів нема зараз нових поставок, нових якихось моделей цікавих. Джинма, ну, вона за ці кошти можна було зробити краще. От, тому так. Ну, то моя думка, ви свої пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте по поводу цих тракторів. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки чи дізлайки, кому не сподобалось. І пишіть, які ви б ще додали до цієї четверки моделі, бренди, верніше, бренди тракторів. От. Все. Всім щасти, всім удачі. Пока.